Я забула свою розчіску. Скільки я скинула з Wegovy за місяць? Точніше, на Wegovy чи з Wegovy, на Wegovy за місяць. Починаємо з цього, тому що, напевне, це всім найважливіше, і всі хочуть Wegovy чи схожий препарат через втрату ваги і кілограми, це найцікавіше. Отож, я починала свій шлях з Wegovy з вагою 90 кілограм 40 грам. І за місяць я скинула лише 2 кілограми, трошечки більше, ніж 2 кілограми. І зараз розкажу, як це взагалі відбувалося. За перший тиждень на Wegovy я скинула 950 грам. Це майже кілограм. За другий тиждень я скинула 500 грам, пів кілограма. За третій тиждень я скинула 850 грам, це майже кілограм. А от за четвертий тиждень я навіть набрала 150 грам. Але у мене була менструація, напевне, я не рахую це щось велике, але ось такі результати, ось такі цифри у нас є. І загалом за місяць я скинула 2 кілограма 150 грамів. Ну, 2 кілограми, там вже можна не рахувати. Чи це багато? <laughs> Зовсім не багато. Можна і без препарату за місяць таку вагу скидати. Ну, але я розказую про свій шлях на Wegovy, тому так. Чесно, трошки навіть сумно, тому що коли я думала ще про цей препарат, я думала, що за місяць я вже буду дуже струнка, я не знаю, бо я лише бачила, як дівчата скидають шалену вагу, як у них немає апетиту. І друге, про що ми поговоримо, це про апетит. А щодо апетиту, за цілий місяць мене взагалі не нудило, жодного разу не нудило, ніяких побічних ефектів не було. Я завжди хотіла їсти. Ну, завжди, як до цього препарату, як до Wegovy. Такий самий був потяг до їжі. Реально. Я не розуміла, що зі мною відбувається. Можливо, це маленька доза, і мій організм пристосовується, або ж це тільки мій організм, і воно так впливає. Я завжди ніби чекала цієї нудоти, що пропаде апетит, не захочу їсти. Але я хотіла, і я їла. Єдине, що я вже дійсно більше контролювала, що я їм, але я не обмежувала себе в їжі. Я їла, що хотіла, але дійсно не переїдала, я лишала. Єдиний плюс, якщо так взяти і виділити, от вага 2 кілограми, апетит був такий, як самий, але я реально не переїдала. І я така щаслива, ніби знала, коли стоп, а не пхала ще в себе трошки, так, щоб болів мене шлунок. Ось цього не було, і це вважаю плюсом. Щодо самих ін'єкцій, як укол я робила, ін'єкції взагалі проходила нормально, місце уколу не боліло взагалі. Перший раз, тому що це, напевно, просто перший раз, було просто таке відчуття, ніби оніміння легенького. Ну, це було тільки перший раз, я на наступний раз навіть не відчувала нічого. Тобто все нормально з ін'єкціями. І дійсно найважче це думати, що буде все дуже швидко. Чекати швидкого результату. Ось такий у мене результат. Я ніби трошки засмутилась, але й не засмутилась, це все залежить від мене. І ось в мене настав другий місяць, і цей місяць я вже буду більше слідкувати за харчуванням. І якщо чесно, я б хотіла ще тут виділити такі зміни, як настрій. Тому що реально мені до березня місяця, о боже, вже мені в ком горлі, тому що я це все згадаю. <clears throat> Тому що реально до березня мені зовсім не хотілося виходити з дому. Абсолютно. Мені реально хотілося просто ховатись. І я собі в думках говорила, от завтра, завтра, ось це, що всі, я знаю, може це дивно звучить, але так реально є. От сьогодні ще поїм, наприклад, і завтра почну. І, напевно, я так робила з місяці 3, і тому так сильно набрала я вагу. Я просто в шоці. Але слава Богу, що мій настрій, мій внутрішній стан реально відрізняється від того, який був місяць назад ще. І з однієї сторони так смішно, тому що це тільки 2 кілограма. А я навіть йшла, коротше, на Пасху, а то навіть не хочеться в люди виходити. А я вже собі таке відео зняла, думаю, яка я красуня, я так схудла вже. Але я просто ж не ставала на вагу і не бачила, що в мене там плюс буде 150 грам, а не хоча б якийсь мінус. І реально почуваюся я набагато краще. Так, Можна було б, можливо, без Wegovy, але, можливо, і не можна було. Чесно, у мене просто надзвичайно велика вага була. Це дуже страшно. Я реально, так народжувати не йшла з такою вагою, як у мене була на початку місяця, коли я починала. Я не раджу всім Wegovy. Я просто розказую свій шлях і то, як воно на мене впливає. Я обрала такий шлях, якщо б чесно, от якщо б в мене була хоча б на 10 кг вага менша, я б взагалі, можливо, навіть не думала про Wegovy, про це, про оземпік, про це все. Я ніколи, ніколи навіть не пробувала якісь таблетки, чаї для схуднення, які всі пробують. Ніколи. Нічого з такого не пробувала, абсолютно. І ось це, що я зараз на Wegovy, це тільки через те, що я реально злякалась своєї ваги. Я злякалась, але сама самостійно зробити нічого не могла без. Я пробувала взагалі-то пару разів, я коригувала харчування, я записалась в зал, в який не ходжу, але просто не змогла. І тут Wegovy просто мені дав такий поштовх більше, не знаю, віри і впевненості, що я змінюся. Тому що ще 2 роки тому я можу показати, як я виглядала. Я могла без Wegovy. Зараз я, напевне, без Wegovy би не змогла. Ну, може, зараз вже... Але, напевно, би не змогла. От почати я б не змогла змінювати себе без цього препарату. 2 роки тому я могла без цього препарату. Я не їла цілими днями, я їла один салат в день, і я дуже класно схудла була. У мене в інстаграмі є якраз такі фотки, як я виглядала. Це я їла один салат в день. Я так могла. А зараз реально, коли тобі 31 і в тебе проблеми з вагою, хочеться, щоб їх вже не було.
Я думаю, це сніг падає.
Хочеться не думати. І думаєш, доки я ще буду думати про ту вагу.
Походимо.
31 рік, я не розумію.
Походимо.
Просто реально хочу навчитись їсти. Хоча, так здається, піти до дієтолога.
Походимо. Походимо.
Я працювала з дієтологом.
Ще ні, сонечко, я ще не взулася.
Піду до дієтолога, до психолога. Я працювала з дієтологом, психологом ніколи не працювала. Я розумію, що треба їсти і як їсти, щоб худнути. Я просто це не роблю. Але зараз з Wegovy, коли я почала, я повертаюсь до того. Моя мета, сама перша була, сама перша ціль – це не переїдати. От зупинитись, не напихати в себе, щоб в мене болів шлунок, розуміти.
Друга ціль – це реально навчитись харчуватись. Так, щоб це вже було, не знаю, може рік буду вчитись, але щоб навчитись, щоб в мене вже таких проблем не було. Усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, і я буду дуже вдячна.